Ще одна перемога опозиції у Венесуелі. Європарламент визнав Хуана Гуайдо законним виконувачем обов'язків президента. Відповідну резолюцію ухвалили більшістю голосів. Тим часом президент-диктатор Ніколас Мадуро не планує так просто залишати владу і намагається залякати венесуельців масовими арештами. Нові подробиці революційного протистояння у Венесуелі далі в сюжеті.
Ось так напередодні в Каракасі венесуельці на заклик опозиціонера Хуана Гуайдо вийшли на вулиці з протестами. Люди закликали військових перейти на сторону опозиції і припинити підтримку Ніколаса Мадуро. Акція проходила досить мирно, проте за час протестів силовики, які підконтрольні опальному президенту, затримали понад 900 людей. Нині ж під руку каральної машини потрапили іноземні журналісти. Вже заарештували трьох працівників іспанського агентства. Їх погрожують депортувати з країни.
Hoy estamos en la calle reclamando
Ми вийшли на вулиці заради вільної Венесуели, заради того, аби дати дорогу молодим і взагалі права людям. Ми хочемо, аби Венесуела процвітала, адже у нас є всі можливості задля цього.
el país.
Тим часом у Євросоюзі визнали тимчасовим виконувачем обов'язків президента Хуана Гуайдо. Рекомендують, аби він керував країною до перевиборів. Також євродепутати засудили переслідування владою опозиції та вимагають чесного розслідування вбивств під час акцій протесту. Добиваються міжнародного тиску на Ніколаса Мадуро і представники венесуельської опозиції. Нині делегація у Вашингтоні. Кажуть, в них є чіткий план.
Nosotros venimos acá con una prioridad, porque no estamos en una situación regular ni normal.
Ми прагнемо припинення узурпації влади Ніколаса Мадуро, просування демократії шляхом тимчасового уряду, а в подальшому проведення чесних та прозорих виборів.
Es coordinar el esfuerzo internacional para que juntos podamos.
Досі не вщухає скандал із загадковим російським Боїнгом та венесуельським золотом. Російський літак нині вже повернувся назад до Москви. Тим часом у пресі з'явилось кілька версій, для чого він взагалі літав до Каракаса. За інформацією агентства Bloomberg, на борт таки завантажили 20 тонн золота з валютних фондів Венесуели. Тим часом «Нова газета» має іншу версію. Кажуть, цим літаком привезли Ніколасу Мадуро гроші, до цього продавши золотовалютні запаси Венесуели. Станом на січень у російському центробанку лежало близько 30 тонн венесуельського золота, вартість якого понад мільярд доларів. Щоправда, російський центробанк вже відхрестився від цієї інформації. За даними ж журналістів, саму угоду з продажу золота провели в Об'єднаних Арабських Еміратах. Вероніка Іващенко, ZAMAN, ATR.